Традиційно о цій порі на каналі «Вектор» ви дивитесь Лозівську панораму, підготовлену телерадіокомпанією «Лозова». Я Вадим Гоч, усіх, хто стежить за міськими новинами, вітаю. Сьогодні у випуску. Питань до розгляду було багато, темп роботи високим. Фінансисти розпочали формувати тимчасовий розпис. Дожилися, крадемо у самих себе. Музей запрошує до себе меломанів. Бібліотека відтепер з інтернет-центром. Обережно ожеледиця. У п'ятницю відбулося чергове 59-те пленарне засідання депутатів Лозівської міської ради. Питань до розгляду було багато, темп роботи депутатів високим.
У четвер міський голова перебував у Харкові. Звідти привіз декілька повідомлень, в тому числі і сумне.
Разговор идет о чрезвычайных происшествиях 17 октября 2013 года в поселке Песочин, где при пожаре, при ликвидации ситуации абсолютно непредсказуемо было обрушение железобетонных конструкций. В результате этого происшествия пострадали Сергей Искрич, получил тяжелые травмы, и Вадим Чмуш погиб при исполнении своих служебных обовязков.
Депутати міської ради вшанували пам'ять героя сьогодення, який загинув, рятуючи людей під час ліквідації пожежі, хвилиною мовчання. Інше повідомлення із сесійної зали Харківської обласної ради, де розподілялася чергова додаткова дотація з держави.
Заработная плата всем работникам бюджетной сферы города Лозовая будет выплачена своевременно и в полном объеме за 2013 год. Точка.
З високої трибуни Сергій Степанов подякував керівникам області, державному казначейству, генпідряднику, працівникам комунального підприємства «Лозова водоканал» за сприяння та безпосередню участь у роботах з реконструкції найаварійнішого ланцюга в системі водопостачання міста водопроводу по вулиці Говорова. Наразі їх завершено, і південно-західний житловий масив вже отримує воду через нову трубу.
1 километр 56 метров трубы, которая позволит нам не иметь воды в гаражах, Не иметь проблемы с огородами и не иметь как минимум 30-40 порывов в месяц на этом участке работы.
Депутатів попередили про необхідність зібрання ще й 30 грудня, аби закрити усі питання року. Зокрема, обговорити звернення залізничників щодо надання пільг із земельного податку.
Все социальные направления, которые были отработаны с предприятиями Южной железной дороги и структурными подразделениями города Лозовая, остаются в силе, по ним действуем.
Також Південна залізниця має намір дольової участі у відновленні пішохідного переходу в районі 5-го мікрорайону, повідомив міський голова.
Мы предлагали, у нас не была реализована договоренность на троих в прошлом году с Южной железной дорогой, с заводом и с городом. Ну, не договорились. Сегодня, слава богу, договорились. Если будет разговор стоять на двоих, то на двоих спасибо огромное. Если на троих, я думаю, я буду убедительным для того, чтобы заводчане ЛКМЗ честно тоже приняли участие в таком ремонте. Цена вопроса с благоустройством, с козырьками, чтобы там не затекало, не было по колено воды, ориентировочно 300 тысяч.
Цікавила депутатів доля готелю по вулиці Паризької комуни, який наразі набув статусу комунального.
Сегодня номера все заполнены. Это тоже такое перманентное явление, очень здорово, что не заполнены. Есть точно направление расширять по мере возможности и эффективно использовать те помещения, которые там есть.
Лише за 4 місяці роботи комунальний готель отримав прибутку більше 100 тисяч гривень. Також успішно спрацювало і БТІ, яке зазнало протягом року серйозну реорганізацію. Сьогодні перебуває у складі комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія».
Мы сохранили структурное подразделение БТИ в составе коммунального предприятия «ЖУК», который ни много ни мало доход на 6.06 мы его передали. По сегодняшний день составил тоже ни много ни мало 127 тысяч.
Для комунальних підприємств, відмітив Сергій Степанов, госпрозрахункова діяльність одна з вагомих. Для підтримки їхнього стабільного фінансово-економічного стану. Також вона дозволяє утворювати додаткові робочі місця у місті.
Затвердження державного бюджету призначено на 16 січня, тому фінансисти почали формувати тимчасовий розпис, за яким місто буде жити у першому кварталі.
Якщо б головний фінансовий документ країни було прийнято у законодавчо встановлений термін, інформувала начальник фінансового управління членів виконкому, то наразі б мали розглядати вже проект бюджету міста на наступний рік. А доки фахівці вимушені опрацьовувати з розпорядниками міського бюджету вузькі моменти формування тимчасового розпису. Втім, є сподівання, що державний бюджет може бути затвердженим і до кінця року. Принаймні від Міністерства фінансів вже надійшли показники, які враховано у проєкті документу. Яким чином розвиватимуться події, покаже час. Фінансисти, запевнила Тетяна Мосинцева, готові працювати в оперативному режимі. Усі фінансові питання року, що завершується, будуть вирішені, вкотре відмітив міський голова.
За счет Последней дополнительной дотации из государственного бюджета по решению сессии областного бюджета 4 миллиона 100 плюс дополнительных 5 510 тысяч за счет среднесрочной ссуды. Мы еще получим, спасибо огромное, ни много ни мало, за счет спецвагона поступления 500 тысяч приблизительно еще дополнительных средств, которые позволят нам, первое, до копейки рассчитаться с бюджетниками по заработной плате. Второе, 600 тысяч заплатить за питание из дебиторской задолженности почти 1 миллион. 400 тысяч заплатить средств на трансферт району. 150 тысяч, 156 тысяч отдать нашим коллегам в Панютино на выплату заработной платы. 8 тысяч отдать нашим коллегам на выплату заработной платы до марта. Оплатить все штрафные санкции и оплатить, самое главное, 3 миллиона 300 это энергоносители и тепло по бюджетной сфере. У нас лимиты, средства все для этого есть. Точка. По бюджету 2014 года еще раз. Понимание о том, что он должен быть проработан в деталях, просчитан со всеми мероприятиями по оптимизации, причем и доходной, и расходной части. Не будем заниматься только подтягиванием ремней за счет заработных плат бюджетных сфер. Хватит уже. Давайте теперь искать средства еще и как их зарабатывать.
Прошу вас вжити відповідних заходів щодо відлову бродячих собак. На мене напала зграя собак, яка вискочила з території підприємства по вулиці Парковій. Лише за останній тиждень скарг аналогічного змісту надійшло до виконкому чимало.
У понеділок комісія виїхала за вказаною адресою – приватне підприємство по вулиці Парковій. Дійсно, неприв'язані собаки блукали на території підприємства і через огорожу мали вільний доступ на вулицю. Одному собаці не сподобалися і члени комісії, а членам комісії не сподобався стан дотримання правил благоустрою та елементарних санітарних норм керівництвом підприємства. Скарги городян мали місце. Факт порушення правил утримання тварин підтвердився. Працівникові підприємства було вручено припис щодо негайного усунення порушень статті 154 Адміністративного кодексу та зобов'язання з'явитися до управління житлово-комунального господарства для укладання відповідного адмінпротоколу. Відповідальності за порушення загальноприйнятих правил ще ніхто не скасовував.
Дожилися, крадемо у самих себе.
Як би не старалася міська влада зробити місто ще красивішим та привабливішим, нічого не виходить. Випадки розкрадання суспільного майна трапляються дедалі частіше. Вихідними невідомі у варварський спосіб висмикнули із корінням три туї з клумби в сквері Шевченка. Раніше до злодіїв застосовували серйозне покарання, відрубували їм кінцівки, аби іншим була наука. Сучасні методи гуманні і, як виявляється, не такі переконливі. Екозлодії відчувають свою безкарність. Засмучує не те, що місто зазнало певні матеріальні збитки, засмучує те, що не поважаємо працю комунальників і насамперед Один одного.
Лозівський краєзнавчий музей запрошує до себе меломанів. Згадати відомих з дитинства співаків та музикантів, ознайомитися з історією міста, яка тісно пов'язана з музикою, побачити на власні очі старовинні музичні інструменти і навіть почути їхнє зворушливе звучання. Все це можна в новій експозиції «Музика буде завжди».
Відкриття музичної експозиції в краєзнавчому музеї проходило у вівторок у присутності творчих людей Лозової. Автор і ініціатор створення експозиції, співробітник музею Артур Савран, запросив присутніх в таку собі історичну музичну подорож.
В душе у каждого человека это музыка. Музыка, которая так или иначе, ну, дает ему определенное эстетическое удовольствие. Это не только классическая музыка, которую он может послушать на пластинках, это и те музыкальные инструменты, которые, в общем-то, благодаря которым эта музыка и рождалась. Музыкальные школы, хоры, которые были известны еще, начиная там с 60-х, 70-х годов и ранее еще. Вот это все представлено здесь, в экспозиции.
Творчі колективи, співаки відомі в усьому світі і нерозривно пов'язані з Лозовою. Про них теж можна дізнатися в даній експозиції. Тут також представлено відомих лозівчан, які і нині дивують своїми талантами публіку. Знаний у місті та за його межами автор музики дитячих пісень Микола Ведмедеря сьогодні особисто завітав на відкриття експозиції.
Я думаю, відвідувачі цієї кімнати знають для себе щось цікаве, пізнавальне. Хтось згадає свою молодість, хтось знає, що таке було цікаве у музиці.
У колекції представлено близько сотні експонатів. Це і музичні інструменти, і магнітофони, радіоприймачі, фотоплатівки. Кожен унікальний, кожен має свою історію. Вона сягає другої половини минулого століття, навіть 30-х, 40-х років.
Они вызывают такое, можно сказать, умиление в воспоминаниях о прошлом людей пожилого возраста и действительно <laughs> удивление молодых, тех, кто вообще первый раз с этим столкнулся, поскольку о такой технике никто даже и представить себе сейчас не может. В век компьютеризации.
Всі ці експонати зносили до музею городяни, розповідає Артур Савран. Всім їм він висловлює за це вдячність. Ну а подарунком для тих, хто сьогодні прийшов на відкриття експозиції, стало звучання улюблених давно відомих пісень. Ну і, звісно, ностальгія за минулим.
С девушкой своею на танцы я пришел. Музыка играла, и кто-то танцевал.
Лозівська юнацька бібліотека відтепер з інтернет-центром. Його урочисте відкриття відбулося у понеділок у присутності керівництва міста. Які нові можливості надає інтернет-ресурс відвідувачам бібліотеки і які плани для їхньої реалізації у самих працівників, дивіться далі.
Перш ніж відкрити в бібліотеці інтернет-центр, її працівникам необхідно було провести належну підготовчу роботу. За фінансової підтримки міської влади було придбано нові меблі, модернізовану електромережу, власне оплачено інтернет. Сьогодні це дає підстави почесним гостям говорити про те, що Лозівська юнацька бібліотека цілком готова надавати читачам інтернет-послуги. Минулого року, взявши участь у конкурсі, який проводився в межах програми «Бібліоміст», лозівські бібліотекарі отримали можливість розширити спектр своїх послуг. Даний проєкт всеукраїнський, завдяки йому комп'ютеризовано лише по Харківській області 118 бібліотек, в яких встановлено 415 комп'ютерів. До речі, це більше, аніж по інших регіонах України.
В Украине эта программа работает пятый год, с 2009 года. За это время в рамках этой программы 2000 библиотек, почти 2000, там 1986, если точно, библиотек по всей Украине получили компьютеры, ну и сами подключились в интернет. Всего предоставлено более 6 тысяч компьютеров.
Користуватися послугами інтернет-центру відвідувачі юнацької бібліотеки можуть безкоштовно. Для Єлизавети Кіпніс опанувати навички користувача складнувато, втім жінка намагається запам'ятати, що і як треба робити в інтернет-просторі, адже розуміє, наскільки це цікаво і необхідно.
Молодцы библиотека, что выиграли этот конкурс, и молодцы зачинатели этого библиомоста. Это, мне кажется, для Украины это очень действительно настоящая помощь. Поэтому успеха и библиотеке, и нам в освоении, можно так сказать.
Під час урочистого відкриття інтернет-центру працівники іншої Лозівської бібліотеки привітали колег з цією подією і тим самим продемонстрували роботу скайп-зв'язку.
Интернет – это сила! Интернет – это класс! Дорогие коллеги, мы рады за вас!
Сейчас библиотеки получили достойного конкурента в виде интернета. И либо же библиотека будет меняться, либо же она исчезнет как явление, потому что монополию на выдачу информационных услуг библиотека уже утратила, увы. Интернет – это быстрота, качество, надежность предоставления услуг.
Вы хотите что-то изменить в работе библиотеки, что-то новое, интересное предоставить своим читателям. У вас есть все, у вас есть креативность, у вас есть интересные идеи.
У працівників бібліотеки і справді багато нових проєктів, які вони планують незабаром втілити в життя, розрахованих на студентів, домогосподарок, безробітних. Це і тренінги, майстер-класи, інтерактивне спілкування з владою.
Коли бібліотека як хранительниця, так, як в прямому розумінні сховище книг, було органічно поєднано з можливістю Почерпнути інформацію засобом інтернету, мабуть, це є перший крок, серйозний крок для того, щоб не втратити всього, що людство виробило протягом своєї історії в плані книги, надавши цьому сучасну технологію.
У день відкриття інтернет-центру бібліотекарів привітали творчі колективи Лозової. Письменники з літературного клубу «Лігос», Лозівська школа мистецтв.
Здесь по соседству библиотека, везде средства для человека, чтобы умным стать и великим, пусть всегда да здравствует книги.
Обережно ожеледиця, звертають увагу лозівчан медики і наголошують, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість травмованих хоч і не збільшилася, втім звернення городян за медичною допомогою до Лозівської міської лікарні з притаманними для цієї пори року травмами все ж таки є.
В связи с гололедом появились такие травмы, как характерные для этого периода. Это травмы лучезапястного сустава, травмы голеностопного сустава и травмы головы.
Лікарі радять городянам під час ожеледі утриматися від тривалих вуличних прогулянок, а якщо і виходити на двір, то намагатися під час ходьби дотримуватися певних правил.
Во-первых, ходить мелкими скользящими шагами. Если есть возможность, то купить накладки на обувь. Пенсионерам лучше брать с собой трость. Не держите никогда руки в карманах. Почему? Потому что когда вы будете падать, вы не сможете сгруппироваться и рефлекторно как-то руками приостановить падение.
У разі ж травмування не слід зволікати зі зверненням до лікаря.
Если есть рана или есть деформация конечности, то лучше ничего не вправлять, не дергать, постараться иммобилизировать сустав, конечность, наложить какую-то подручными средствами иммобилизацию, и обязательно надо обратиться к врачу.
До Дня Святого Миколая міський центр молоді провів серед учнів Лозівської дитячої художньої школи та профліцею конкурс «Святий Миколай очима дітей». Конкурс тривав упродовж грудня. У ньому взяли участь близько 40 учнів віком від 6 до 16 років. Підсумки конкурсу організатори підвели на свято і визначили призерів у кожній з трьох вікових груп. За умовами конкурсу фантазію дітей вирішено було не обмежувати.
В основному Миколая, подаруночки, ну, якщо він Миколай де додому приходив, на фоні природи Святий Миколай. Мета цього конкурсу – виявлення, підтримка творчо обдарованої молоді у прикладному мистецтві.
У підсумку нагороджено було всіх учасників конкурсу. Вони отримали грамоти та солодощі.
У суботу відбувся чемпіонат міста з пауерліфтингу. Це перші змагання в історії міста і в історії розвитку цього виду спорту у Лозовій.
Гурток атлетичної гімнастики у будинку дитячої та юнацької творчості набуває все більшої популярності серед підлітків міста. Навесні там проводили такий собі міні-чемпіонат з однією вправою пауерліфтингу – жим штанги лежачі. В якості змагальних дисциплін у суботу було три вправи – присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачі на горизонтальній лаві і тяга штанги, які у сумі і мали визначити кваліфікацію учасників. Чемпіонат проходив у загальноосвітній школі номер 3.
Я сам занимаюсь этим видом спорта, я поклонник этого вида спорта, и надо всегда давать возможность, чтобы дети занимались этим видом спорта. В нашей школе есть спортивный зал, поэтому на базе третьей школы.
До змагань залучені учні шкільного віку. Нам допомагають майстри аси вже з даного виду легкоатлетичного. Це люди, які переживають, вболівають, самі мають певні високі досягнення, ну і відповідно навчають цьому молодь.
Майстри пауерліфтингу нашого міста цього дня виступали у якості судей. Пауерліфтинг – силовий вид спорту, у якому підіймають штангу. Це шлях до здоров'я чи до травм. Як стверджують фахівці, він не небезпечніший, ніж футбол при правильному підході до тренувального процесу.
Любой вид спорта это травма, априори уже травмоопасен. Но если там же для того и существуют правила, для которых надо соблюдать, в общем-то, на тренировках, на соревнованиях, да и вообще в жизни.
Підлітки, учасники першого чемпіонату міста, вражають спортсменів бувалих і своєю завзятістю, і бажанням займатися силовим трибор'ям, і результатами, особливо дівчата.
А дети поражают, эти дети, <laughs> умнички. И результатами, ну что такое девочка, к примеру, маленькая девочка проседает со штангой 60 килограмм. Пусть взрослый мужчина попробует, а потом скажет.
Пригласили нас на качалку, мы вот пришли, и как-то так получилось, уже и бросать не хочется, и занимаемся вот так.
Началось все с того, что просто пришли в зал, просто, ну, как бы позаниматься, укрепиться, ну и потом как-то так начали развиваться. Вообще я занимаюсь, ну, в удовольствие, ну, не для того, чтобы, ну, знаете, как бы в будущем, ну, это взять себе за главную цель.
Мне нравится, когда мужчина сильный, имеет красивое тело.
Я занимаюсь один год, нравится поднимать такие веса. Ну, если хорошо к этому относиться, то травмоопасности никакой нету. Хочу попасть в тройку лучших, а там будет видно.
Підлітки готувалися до змагань старанно та наполегливо, підтверджує керівник гуртка «БДЮТ». На чемпіонаті передбачено визначити 10 переможців у різних вагових категоріях. Також буде вручено 3 кубки.
Два кубка будут вручаться двум самым сильным юношам. Это будет высчитываться по формуле соотношения веса участника и поднятого веса. И один кубок будет даваться самой сильной девочке. В современном мире девочка должна уметь не только быть хрупкой и нежной, но и, наверное, должна быть сильной. Это прежде всего воспитывает их волю к победе, потому что они научатся защищать себя здесь, они научатся противостоять трудностям тут, потом будут противостоять трудностям в дальнейшей жизни.
Олексій Романенко готує дітей міста до чемпіонату України і сподівається, що вони привезуть звідти не лише призові медалі, а й чемпіонські. А наразі визначалися із самими сильними у Лозовій. Євген Коростень та Станіслав Замятін стали такими серед хлопців. Відомо і ім'я найсильнішої дівчини.
Девочку, которая набрала больше всех килограмм в соотношении со своим весом. Немножко затаим дыхание, пускай вас поволнуетесь немножко. Награждается Даша Приходько.
У пауерліфтингу, на відміну, наприклад, від бодібілдингу, важливі силові показники, а не краса тіла. Втім, займаючись будь-яким видом спорту, тіло набуває і красивого, і здорового вигляду, чого і вам бажаємо. Сьогодні у випуску «Крапка». Наступний вийде у п'ятницю. Тоді і продовжимо говорити і про спорт, і про інше. До побачення.